Ну що ж, друзі, настав час нового влогу. Якось ось так ми бороздим края і дороги для того, щоб знайти якусь цікаву локацію і розповісти вам дуже цікаву історію. Ну і заодно показати прохідність цього міні-джипа, про який сьогодні у нас піде мова. І так, друзі, всім привіт! Я безмежно радий вітати кожного із вас на своєму YouTube каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас новий влог про гараж. Ми з вами поговорили у минулому ролику. Я надіюсь, відео було для вас цікаве. Ну а сьогодні я розповім вам про ще одну не менш цікаву історію зі свого життя. Хто слідкує за моїм YouTube каналом, знає, що відносно нещодавно я продав Nissan, який тривалий час був у моєму користуванні, де я купив його в трошечки гіршому стані, зробив трошечки кращим і закінчив цю історію, продавши автомобіль. Ну і відповідно, якийсь час я шукав автомобіль для себе. Хто шукає машини для себе, знає, наскільки ресурсно затратно нелегке це завдання, тому що серед всього того сміття або чогось дорогого знайти щось просто адекватне насправді складно. Крім того, я обрав два автомобілі, які насправді для мене приглянулись, і там є також дуже багато нюансів, сумнівів, які з них краще було би вибрати. Ну але так сталося, що я купив обидва. І як так сталося, чому я прийняв таке рішення і стан конкретних автомобілів, я покажу вам в сьогоднішньому відео. Якось ось так антуражно це у нас виглядає. Два автомобіля в насправді доглянутому, хорошому стані. Два автомобіля після якихось робіт з ними будуть продаватися, тому що це не є машини моєї мрії, і я намагаюся рухатися вперед. Ну що, погнали. Важлива ремарка, яку я хотів би зробити, це те, що в принципі вся ця історія досить розтягнута у часі. З моменту її початку і до сьогодні пройшло вже, напевне, більше ніж 2 місяці. Я думаю, з попередніх моїх роликів ви помічали, що ці машини мелькали вже давно. І ось наразі я вже повністю її закінчив, де купив ці машини трошки гіршими, зробив їх трошки кращими. Таврію вже продав, ви побачите це на відео. Славута ще продається, але вона також уже завершена. В загальному це досить тривала історія. Багато яких з кадрів я втратив, багато чого я не записував. І зараз дуже тяжко поєднати все між собою. Тому швидше за все я розіб'ю цей ролик на дві частини, враховуючи його довжину, де швиденько випущу їх одна за іншою. І часом від часу вмикатимусь до вас в такому форматі, де прояснюватиму вам, що відбувається на кадрах, які ви бачите. Коротше, палець вверх, підписка, поїхали. Бюджет, в якому я шукав автомобіль для себе, був у межах 2000 доларів. І це ще більше ускладнювало задачу, яка стояла по факту, тому що за ці кошти досить складно знайти щось і з рівними документами, і живе по кузову, і з якоюсь нормальною його технічною складовою. І, напевне, з 10 різних оголошень я відфільтрував із сотень реально переглянутих пропозицій.
І це були потенційно якісь хороші варіанти, які все-таки мене зацікавили якоюсь своєю або предісторією, або якимось описом, або якимись фотографіями. Тобто змусили мене підняти свою дупу і реально поїхати подивитись ці машини. Але, як ви зрозуміли, не все було так прекрасно, як описувалось в описі, тому що часто люди не говорять те, що є по факту. І купу свого часу, нервів і ресурсів я витратив на ці різні об'їзди, доїзди, оглядини і тому подібні непотрібні для мене речі. Все це я не записував на відео. Ну, але кілька із таких пропозицій покажу вам наглядно, щоб ви банально не витрачали свій час і кошти, тому що ці машини продаються станом до зараз, і щоб банально уберегли себе від покупки такого реального сміття. Досить тривалий час я не міг знайти нічого того, що навіть мені було би цікаво поїхати і подивитися. Все навіть на стадії огляду оголошення просто відсіювалось через ті чи інші причини. Ну, але через якийсь час я знайшов Volkswagen Golf 2, який зацікавив мене своєю ціною. Продавався він за щось в межах 1500 доларів, по телефону ми торгувалися до 1000. І це був такий досить середній варіант, який я просто хотів взяти як якогось підсрачника, нічого з ним не робивши і продавши його за ті самі кошти. Приїхавши на місце і побачивши реальний стан машини, ми зійшлися на ціні у 800 доларів. Але навіть за ці гроші машина була мені не цікавою. Це був абсолютно просто наглухо і намертво заїжджений варіант, який з тої серії, де, от, як говорять, та машина вже хорошою ніколи не буде. Робити там треба було абсолютно все. Або їздить так. Я не звик їздити в такому стані, де там просто мертве все. Вона була, до речі, не зовсім поганою по кузову. Вона була на ходу, вона була з рівними документами, але все, до чого ти торкаєшся, от просто вже використане, я б сказав би так. І що? І потім запропонували мені цю машину все-таки за 600 доларів, але навіть за 600 доларів я просто не став вв'язуватися в цю історію. Ну і що? І поїхав за 40 кілометрів від свого міста, попив кави і приїхав додому з нічим. Оп, і ми трошечки перебазували, за що я відразу перепрошую, але тим не менше розповім вам, що ж було далі. Як ви вже зрозуміли, гольфа я все-таки не придбав, пов'язано це з тим, що я відразу побачив, що є нюанси, які хочуть від мене приховати. Такі як те, що двигун вже доходить до свого логічного завершення, він жахливо сапунів, там навіть супун спеціально вивели вниз двигуна, і я побачив, що двигун знизу димить, побачив того шланга, проїхався на цій машині, побачив відсутність ходової частини і купу інших суміжних дрібних і недрібних моментів, які от прям відвернули від цієї машини мене прям зовсім. Я подякував чоловіку, попрощався з ним, і на тому історія закінчилась. Приїхали в село попити кави за 85 гривень. <laughs> Да? Наступний автомобіль, який мене зацікавив, це був Nissan Sunny в кузові хетчбек плюс-мінус 90-го року випуску. Ближче 90-го, 80 якогось. Тобто саме той старіший, квадратніший, яких у нас небагато, які ми вже звикли бачити в повністю неїздовому стані. Машина зацікавила мене своєю предісторією, де вона понад 20 років перебувала у власності одного чоловіка. Вона була в досить бадьорому стані по кузові, не дивлячись на те, що це Nissan.
і що йому більше як 30 років. Але там також були нюанси, про які мені не сказали. Найперше і найголовніше — це двигун, який димів настільки, що коли ти, навіть їдучи на невеликій швидкості, чуть більше даєш газу, люди ззаду тебе зупиняються, тому що їм не видно, що робиться перед ними. Ну і це було, в принципі, важко не помітити, і говорило це про те, що він підходить до свого логічного завершення. Крім того, були деякі нюанси по ходовій, по салону, і типу це такі дрібні речі, з якими можна було би миритися, якби не двигун. І що? Продавали його за 1200 доларів спочатку, по телефону ми домовились на 1000, приїхавши і побачивши все це вкупі, я запропонував 800. Це типу не зовсім вигідна для мене ціна, але я втомився бути без машини і подумав, що типу якийсь час машина від'їздить і так, і що це той варіант, який я візьму за 800 і продам за 800. Але власник був таким досить принципово налаштованим чоловіком, який сказав 1000 і все, типу, ні копійки менше. Зараз вона продається за щось в межах 900 доларів. Я думаю, він легесенько віддав би її за 800, але типу, чи доцільно це в принципі, думаю, ні. Коротше, дивіться Nissan. Що скажеш? Я не знаю, що делать. Зніму відео. Що то ви?
Ні, ну да, просто маю на увазі, що
Але десь вона, мабуть, в гаражі стояла, бо така не згнивша, як вони вже.
Я ж кажу, що вона 1,5 року, ну, стояла в гаражі.
Після таких і подібних оглядин я тривалий час лишався без машини і подумав, можливо, мені доцільно взяти щось в більшому бюджеті. Я почав розглядати якісь дорожчі машини, щось за 3-4 тисячі доларів. І там також все було дуже плачевно. Один такий цікавий варіант, який я дивився, це було Renault, типу Clio, але не Clio, не пам'ятаю, як вона називається, менше, ніж Clio. 2008 року випуску на 1,2 бензиновому двигуні, але вже чотирьохциліндрове. Але приїхавши і подивившись цю машину, навіть на свіжіший рік я побачив, що вона майже вся фарбована, що в двигуні є емульсія. І так само відклав цей варіант. І вирішив шукати щось далі в дешевшому бюджеті. І через якийсь час я знайшов Ford Fiesta в кузові МК-3, таку, як у мене вже була, в трошечки гіршому стані, і негайно поїхав дивитися цей автомобіль. От скажіть мені, який довболоб в 9 вечора їздить по трасі на електросамокаті в пошуках скарбів? А я вам скажу, <laughs> я. Знаєте, коли ти хочеш купити машину просто для себе, ти не паришся, як зекономити, як заробити, де знайти, там, чим доїхати. Ти просто береш, маєш суму на машину, на обслуговування і тому подібні речі. А коли ти хочеш десь щось заробити, десь щось дійсно на тому обслуговуванні, на тій роботі, на тих якихось навіть дешевших машинах, які зазвичай десь не в твоєму місті. Ну, то
Продовжуйте рухатись 1,5 кілометри.
Само собою, ти шукаєш виходи, як десь зекономити. І що? Історія досить цікава, машина уже моїм підписникам відома, тому що про таку машину у мене було відео на каналі. Коротше, їду, Самокатом по трасі, деталі згодом. Як ви зрозуміли, по Форду також мене зацікавили його відні дані. Попередньо ця машина була тривалий час користування одного адекватного старшого чоловіка, який дійсно багато чого з нею зробив. Там був повністю відкапіталений двигун, робилося все нормально, додавались фото. Комплектом було замінене зчеплення, реставрована ходова і купу іншого дрібного навісного. Зі слів власника, була поверхнева корозія в деяких місцях, але типу нічого критичного, і для Форда це в принципі нормально. Ціна першопочаткова, за яку ми з ним домовлялись, була 1200 доларів. Шляхами довгих переговорів зійшлися на 1000. Коли я приїхав дивитися цю машину, її показував син власника. Власник був за кордоном, цим вони пояснили продаж цієї машини, що вона їм була не потрібна. Пазл складався, начебто все було нормально. Але пізніше я з'ясував, що машина продається по техпаспорту. Мене це, в принципі, дуже засмутило, тому що я намагаюся не зв'язуватися з такими історіями. На запитання, чому вона продається по техпаспорту, мені пояснили, що у них закінчилось доручення, що з машиною все нормально, ніяких штрафів, арештів тому подібного там немає. І я подумав, що якщо технічно це добрий варіант, то в принципі за 800 доларів можна брати і так. Ну, але, як ви зрозуміли, все було не так просто.
То ще тата друг прийде ще.
Ага. А вона давно вже так стоїть?
Зимою останнього заводилась.
А тато не в Україні просто, так?
Да, тато в Чехії.
Да? Цей. Ну той власник не буде її шукати, ніхто її потім не забере.
Ні, не буде.
Багажник як відкрити? Капот, багажник, зразу це все пооткривати. Навіть на етапі першопочаткового огляду цього автомобіля я зрозумів, що це відвертий корч, який абсолютно не вартий навіть тієї суми, за яку ми з ним домовились. Автомобіль стояв з зими, звичайно, про це мені сказали, коли я вже приїхав, там був наглухо мертвий акумулятор. Пізніше приїхав друг продавця, який підкинув туди інший акумулятор. Ми мусолили цю машину хвилин 20, врешті-решт ми її не завели, і найгіршим був стан кузова цього автомобіля. Там було дуже багато нюансів, як в силових, так і не в силових місцях, і я зрозумів, що проблема переоформлення цього автомобіля стоїть не в закінченому дорученні, а у відсутності номера кузова авто. Ну що ж, друзі, на всіх парах несемося назад. Покупка не вдалась. Жахливо, коли люди не говорять, що машина не заводилась там півроку чи рік. Жахливий стан машини. І найгірше те, що згнив, просто наглухо згнив номер кузова. Приїду, розкажу все краще. Звичайно, люди, які продавали машини, включили лебединий режим і сказали мені, що такий же ж номер кузова, і показали на дублюючу табличку під лобовим склом. Я кажу, це дублікат, це типу можна поставити з іншої машини. Пройшло кілька хвилин, і мені кажуть, так ось же ж номер кузова на дублюючій табличці на <laughs> телевізорі. І я пояснив, що знову ж таки що це дублікат. Я думаю, вони все це знали. І Ну, типу, таке буває в Фордів, тому що там номер кузова знаходиться на порозі, які там вже були відсутні, і, типу, там можна перебивати його на стійках. Але ви розумієте, так, що технічний стан далеко не той, який я розраховував, кузовний стан далеко не той, який можна було би використовувати як автомобіль для себе, відсутність власника, закінчене доручення, відсутність номера кузова і тому подібні речі. Не вв'язуйтесь в такі історії, тому що по факту ця машина до першого поліцейського, і будь-який інспектор може зупинити вас, подивитися на цей номер кузова, зрозуміти, що це може бути якась інша машина, яка була першопочаткова, і забрати її на експертизу. Це дуже сильно геморойна процедура, яка абсолютно того не варта. Відверто кажучи, я був надзвичайно засмучений, тому що ви розумієте так, що перший раз я засмутився, коли дізнався, що автомобіль продається по техпаспорту, другий раз, коли автомобіль не завівся, третій раз, коли я побачив жахливий стан. І, звичайно, я написав таке довге повідомлення продавцю, який був за кордоном, і пояснив, що, типу, ну як так, хіба так робиться, невже ви не бачили той гнилий номер кузова і тому подібні речі. Чому ви не говорите, що автомобіль не заводився? Я реально о 9 вечора їду тим самокатом за 20 кілометрів майже від свого міста, витрачаю свій час, ресурси на те, що очікую одне, а по факту виходить інше. І так дуже часто буває, тому що людям абсолютно все одно на те, на що ви розраховуєте. І чоловік пояснив мені, що ну я не знав, я типу буду продавати її на запчастини. Але, як ви зрозуміли, автомобіль продається станом до зараз, в описі нічого з того не зазначено, і типу я такого не розумію від слова зовсім. Ось таких або подібних оглядин, як я говорив раніше, у мене було біля 10, де з тих чи інших причин покупка не вдалась. Якщо вам цікаво, я буду лишати такого формату ролики для того, щоб ви просто не встрягли в непотрібні для вас історії і показувати ті чи інші моменти. На жаль, я більшість із машин відфільтровую, навіть розуміючи це все першопочатково, але навіть я з якоюсь базою своїх знань все одно іноді дивлюся такі от корчаки, тому що люди, як ви зрозуміли, далеко байдуже до цього відносяться. Коротше, на цьому закінчимо першу частину і перейдемо до самого цікавого, де я все-таки здійснив першу і другу покупки. Про це все я розкажу в наступних роликах, які от прям швидесенько випущу один за іншим. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, обов'язково підтримайте мене вподобайкою, лишайте якийсь зворотній зв'язок від себе. І до нових зустрічей в наступних роликах. Всім пока!